Немає четвертої Чорнобильської зони, немає і пільг, які люди отримували роками. Серед цих пільг були як відверто смішні, так і серйозні. Серед тих, про які практично ніхто не жалкуватиме, це одна гривня і шістдесят копійок щомісяця на чисті продукти. Ці гроші люди називають гробовими. А ще чорнобильці не будуть отримувати доплату до зарплати, це цілих п'ять гривень двадцять копійок. Проте серед відмінених пільг є такі, які люди таки відчують на власних гаманцях.
Це в першу чергу харчування в дошкільних навчальних закладах та в закладах середньої освіти. Друге, люди втратили право на оздоровлення та на безкоштовне медичне забезпечення. Крім того, люди будуть, починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, сплачувати земельний податок.
Єдине, що не чіпали, додає Ярослав Яковчук, це право дострокового виходу на пенсію, тобто на п'ять років раніше.
Пільгові рецепти. Людина приходила, виписувала рецепт, по рецепту йшла в аптеку.
А ще із відміною пільг частково удар на себе взяв бюджет району. Харчування дошкільнят і учнів перших-четвертих класів, наприклад, буде відшкодовано батькам приблизно наполовину. Це залежить від того, в місті людина живе чи в селищі.
Троє дітей, діти ходять в садочок, за кожну дитину буде треба платити. шістдесят відсотків плачу, платять батьки, сорок відсотків бере на себе міськрада. То якщо в грошовому еквіваленті, то виходить, ми десь сто шістдесят гривень платимо за дитину. Зрозуміло, що в державі, який на сьогоднішній день стан, що грошей їх немає, і держава їх откуда, де може, там і тягне.
Окрім часткової компенсації за харчування, районний бюджет взяв на себе і покриття витрат на безкоштовні пільгові рецепти.
Наприклад, по пільговому медичному забезпеченню в себе в районі ми це питання вирішили шляхом затвердження відповідної програми, і дані категорії людей за рахунок коштів районного бюджету будуть забезпечені пільговими медичними рецептами, щоб вони могли продовжувати лікування. А це такі хвороби, як епілепсія, Паркінсона, тобто люди, які без медикаментів взагалі не можуть проживати. Ми зараз будемо далі вивчати програму і дорозробляти програму цього пільгового медичного забезпечення, тому що розуміємо, що може статися наразі, що відміниться третя категорія і люди залишаться взагалі без медикаментів.
А от що в людей забрали безповоротно, так це путівки на оздоровлення. Їх хай і не було в достатній кількості для всіх охочих, кажуть сарненчани, але іноді вони дуже допомагали.
Ось в минулому році я, наприклад, їздила по, коли давали вже в четвертій зоні, давали путівки на оздоровлення для дорослих, то я, наприклад, їздила в Сергіївку, і мені дуже допомогло, для ніг мені потрібно було прийняти ці процедури. Ось, і, а вже далі ми не будемо мати цих пільг.
Що стосується Сарненського району, то відміна четвертої Чорнобильської зони тут стосується лише райцентру та селища Степань. У Володимирецькому ж районі під відміну пільг потрапили сім населених пунктів, серед яких Володимирець та Кузнецовськ. Але найбільше це зачепило район Березнівський. Там відміна четвертої зони означає втрату пільг для п'ятдесяти шести населених пунктів. Що зможуть покрити бюджети цих районів, депутати думатимуть на найближчих місцевих сесіях. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».